У Києві в Офісі Президента відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського та представників українського бізнесу. Відомо, що на цьому заході глава держави та підприємці обговорили досить багато болючих та нагальних питань. На зустрічі також був присутній представник бізнесу з Волині, генеральний директор компанії Modern Expo Group Петро Пилип'юк. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулися до нього за коментарем, аби дізнатися, як минула зустріч, що обговорювали та чи знайшли якісь варіанти розв'язання проблем українського бізнесу.
Два дні тому ми, а саме Федерація роботодавців України, звернулась до президента публічно, виклавши маніфест українського бізнесу на захист сорок другої статті Конституції. І чому ми, власне, вирішили з цим маніфестом звернутися? Тому що зараз останній час активізувалась така, йде практично така хвиля корупції та рейдерських атак. І прикро, що ця корупція і рейдерські атаки йдуть під патронатом контролюючих, перевіряючих органів. Ось. І це така от зараз, як говорять підприємці, в тому числі на Волині, відчувається тиск, багато відкривається кримінальних справ. Фактично це дуже похоже таке на заробітчанство. Дуже прикро, що це відбувається під час війни.
Гендиректор Modern Expo також зазначив, що на Волині вже були зафіксовані випадки так званих рейдерських атак на підприємства. Окрім того, під час зустрічі обговорювали і складнощі у роботі з державою, повернення перевірок та, можливо, податкову реформу після війни, а також створення майданчика для ефективної комунікації.
Дійшли згоди, щоб при Офісі президента буде створено координаційний центр, в який можна буде звертатися, власне кажучи, бізнесу з такими проблемними кейсами, де вони мають проводити незалежний моніторинг і в випадку виявлення, власне, що дійсно це зашквари, припиняти це свавілля.
Зокрема, Петро Пилип'юк навів приклад протиріччя постанов Кабміну із законом України, через що понад триста керівників підприємств можуть бути притягнуті до відповідальності.
Ми ще піднімали питання, які пов'язані з недосконалістю законодавства в частині е, державних закупівель і співпраці з Міністерством оборони. Ну, про що ми, власне, говорили? Що є проблема. Можете собі уявити, що за останній рік біля трьохсот підприємств легкої промисловості, які почали, виграли тендера з західними, ну, з іноземними постачальниками на постачання, там, наприклад, військової форми. І відпрацювали, все вчасно поставили. Але як виявилось, що постанова Кабінету міністрів номер триста тридцять п'ять, в якої вони керувались, де вони участвували в тендерах, вона була недосконала, і сьогодні фактично має відкритися триста тридцять п'ять кримінальних справ на всіх керівників, бо о, вони включили в калькуляцію прибуток. А по закону військового часу вони не мають права включати прибуток. І цей парадокс може привести до того, що зникне ціла галузь і ніхто взагалі не схоче працювати з Міністерством оборони.
Петро Пилип'юк наголосив, що президент України Володимир Зеленський вислухав усі проблеми підприємців.
Президент разом із прем'єр-міністром, віце-прем'єр-міністром по економіці заслухав всіх присутніх, ну не всіх, власне, там обмежений був час, але нам вдалося донести, в чому суть проблематики і що ми почули і побачили. По-перше, що президент настроєний дуже серйозно на те, щоб врешті-решт побороти не тільки зовнішнього ворога, а й внутрішнього ворога у вигляді корупції. Він прекрасно усвідомлює, які є проблеми, так як він говорив, він теж колись був підприємцем, який, якого теж так само щемили силовики, він дуже добре це розуміє, тому наша задача була виробити, ну, не, не озвучити тільки проблеми, а в тому числі запропонувати шляхи, шляхи вирішення цих проблем.
Генеральний директор Modern Expo Group розповів, що Федерація роботодавців України зараз створює спеціальний реєстр, куди вноситимуть тих, хто перешкоджає діяльності бізнесу. У нього ввійдуть, за словами Петра Пилип'юка, цитуємо, і зашкварні силовики та прокурори.